Від 1 березня до Європейського Союзу приїде набагато більше мігрантів з країн Болгарії та Румунії. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про історичну зміну у Європейському Союзі щодо додання до Шенгенської зони нових двох країн. Тому давайте почнемо. Отже, як ви напевно знаєте, не всі країни Європейського Союзу, які входять в склад ЄС, відносяться також до Шенгенської зони. І це також відноситься і Румунії, і Болгарії. Незважаючи на факт, що і Румунія, і Болгарія в Європейському Союзі знаходяться вже там більше 15 років, якщо я не помиляюся, 17, вони через проблеми у себе з корупцією і великою кількістю нелегальних мігрантів не могли зайти в склад Шенгенської зони. Тепер було прийнято історичне рішення: від 1 березня морські і повітряні кордони будуть скасовані з Румунії та Болгарії. До чого це може призвести, ви напевно знаєте, так, що в Румунії також є дуже велика кількість мігрантів, які завжди хотіли поїхати до Європи, і їм потрібно було виготовляти різні документи, паспорти закордонні, щоб взагалі мати можливість користуватися шенгенською зоною. І зараз оце обмеження буде знято. І я думаю, що велика кількість румунів приїде саме до ближчих країн, які знаходяться до них. Там це Чехія, Польща, Німеччина і так далі. Тому це буде мати безпосередній вплив на затруднення, так, на кількість мігрантів. Тому подивимося, як ситуація поміняється у березні. Що стосується взагалі Європейського Союзу. На даний момент ЄС нараховує 27 країн, але до Шенгенської зони входить 23 із 27 європейських країн, а також додаткових 4 держави, такі як Ісландія, Норвегія, Швейцарія і Ліхтенштейн. Ось 4 країни, які також мають Шенгенську зону, але вони по своїм законам не заходять до Європейського Союзу. І, наприклад, якщо ви хочете поїхати до цієї ж Швейцарії, там є митний контроль, вас перевіряють документи, підставу для в'їзду і так само при виїзді. Тому це важливо знати. Що стосується країн, які не входять в Шенгенську зону, але є країнами Європейського Союзу. Це Кіпр, Ірландія, Болгарія та Румунія, яка, скоріше за все, скоро буде до цього приєднана. Також хотів відмітити, що усі члени Шенгенської зони користуються однією системою, яка називається СІС. Це найбільша інформаційна система, яка збирає інформацію щодо людей, які, наприклад, знаходяться в розшуку або були колись депортовані. Також там вносяться дані щодо вкрадених дорогоцінностей, грошей, нелегальних мігрантів і так далі. Тому вона дуже важлива, Шенгенська зона створила її спеціально для того, щоб підняти рівень безпеки на внутрішніх, так і зовнішніх кордонах. Що стосується взагалі цієї системи, я детальніше розказував у попередньому відео, тому можете перейти і переглянути. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підпишіться на мій YouTube канал. Щодня я виставляю корисну інформацію і до зустрічі у наступному відео.